Вітаю, мене звуть Вікторія Грам. І сьогодні на Суспільне Суми ми говоримо з авторкою роману «Майже хороші хлопці» Дар'єю Чайкою. Привіт!
Привіт! Для мене ця книга про дружбу, насправді. Чомусь отак от вона для мене, ну, звичайно, і про самосприйняття, і про усвідомлення себе, і про пошуки себе. Ну і так, про першу закоханість. Про першу закоханість, звичайно.
Розповідається про двох колишніх кращих друзів в українській школі. І після того, як люди дізнаються про те, що Кім, один з кращих друзів, гей, то вони припиняють спілкування, тобто припиняють свою дружбу. І, власне, всі події розгортаються у дві тисячі шістнадцятому році у місті Сміла. Під час читання було цікаво зрозуміти, чому саме це місто, чому на Черкащині, адже ви з Шостки. І от постійно чомусь шукала такі паралелі з Шосткою все ж таки.
Перший і найголовніший критерій був – це україномовне місто. Мені хотілося взяти якесь україномовне місто. А Шостка в дві тисячі шістнадцятому році, і, ну, і навіть зараз, це не україномовне місто, зрозуміло. І я шукала щось із центральної України, і в мене було два варіанти – Умань або Сміла. Але зі Сміли в мене є знайома, і я <laughs> вирішила взяти Смілу, тому що хоча б якось е, поспілкуватися можна було б зі знайомою, щось уточнити, якісь деталі і факти. Тому так. Але е, коли я почала е, підставляти саме Смілу в текст, я зрозуміла, що я якби її і описувала, можна так сказати. Воно якось так виходило все, наче воно одразу і писалося про Смілу. Хоча потім я зрозуміла, що, напевно, всі такі середні або маленькі міста України, вони між собою схожі. І у багатьох цих містах є якийсь там парк культури, Д К, якісь заводи. І так вийшло, що, в принципі, Сміла дуже гарно підійшла. А і ще Сміла була вибрана, тому що хлопці займаються футзалом, і в Смілі є футзал, є команда, тому що не у кожному місті України і маленькому є футзал саме. Це також було критерієм ще одним.
А чому саме дві тисячі шістнадцятий рік? Тому що от в книзі е, там згадується і тодішнє АТО, і згадується дійсно, як уже підлітки між собою розмовляють про те, що там російська музика – це там погано, що її там не варто слухати, про Крим також згадується, але не про Велику війну.
Цей саме період, дві тисячі шістнадцятий, щоб він не дуже відрізнявся від мене підлітки, тому що мені було шістнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році, їм у дві тисячі шістнадцятому, тобто вони недалеко від мене. Якщо брати, наприклад, сучасних підлітків, якщо описувати, наприклад, підлітків дві тисячі двадцять першого, двадцять другого року, мені здається, що я, можливо, не так би добре їх розуміла, як розуміла підлітків дві тисячі шістнадцятого. Тому оце був головний критерій. Самі такі спокійні роки, хоча в плані навчання це реально були дві тисячі шістнадцятий, там сімнадцятий, вісімнадцятий, а далі вже, ну, ми знаємо, що пішло то ковід, то тепер війна, і не так просто про це писати, як мені здається. Писати і про війну, це треба робити, в моєму розумінні, треба це вміти, і треба вміти передати всі емоції і взагалі оцей накал, який він взагалі є.
От взагалі в книзі ви описуєте, взагалі вона ведеться від першої особи, тобто від головного героя Тьоми, і там от описується про те, як він не розуміє Кіма, чому він не дає відсіч кривдникам, тому що його там і б'ють за те, що, через те, що він гей. Тобто його не сприймають деякі однокласники, люди. Наскільки складно це було писати, тому що морально, ну, в житті такі ситуації, ну, це непрості ситуації.
Я не скажу, що мені було прям важко писати. Я якось так, можливо, в деяких е, випадках абстрагувалася трошки. Ну, е, типу, я проживала персонажа, поки писала. Коли я дописую все, я відпускаю і йду собі відпочиваю, потім знову сідаю писати, знову в нього отак от якби захоплююсь ним і знову пишу.
А взагалі є якісь улюблені а, моменти з книги, які от для вас особливо щемкі?
Ну, раптом що я зможу це додати? Ага, да, я просто про те, щоб я ж прослуховуватиму, ну я просто <laughs> дуже серйозно просто до всіх.
Мені подобаються ті моменти, де е, Тьома і Кім е, нормально спілкуються, а таких моментів насправді мало в книзі. Тому що там якась драма, вони півкниги взагалі не спілкуються, потім щось таке невизначене, в кінці також щось невизначене, але там є такі моменти, наприклад, коли вони там після турніру футбольного, коли вони сиділи і їли ці там хот-доги десь на лавочці, <laughs> і мені здається, що це такий комфортний, класний момент. І так само, коли вони просто спілкуються між собою, там, мабуть, сімнадцятий розділ, коли вони там домашні завдання робили, і Кім там контролював цьому. Ну, такі взаємодії їхні, де вони спокійні і просто як просто друзі. Оці мені подобаються моменти дуже.
Ну так, тому що протягом, ну, майже всієї книги е, маємо розгадати, чому вони не спілкуються, тому що е, Тьома, він не є гомофобом, тобто це точно не ця причина, але все одно така от загадка, і дійсно наче поринаєш у свої підліткові роки, згадуєш ці всі сварки, суперечки, а підліткам, які читають зараз, вони теж, я думаю, роблять асоціації з собою навіть в таких от моментах, там, де є певні непорозуміння між друзями.
Так я себе пам'ятаю підліткою, коли якісь такі моменти, якісь сварки, які здавалися, звичайно, мені дорослою, мені здається, що ну, це якийсь бред, як можна було за цього сваритися чи за цього ображатися, а тоді це здавалося просто чимось таким, це як кінець світу якийсь був. І так само ось і Тьома, у нього також такі якісь моменти, де... Та і Тьома начудив нормально, якщо чесно, <laughs> перед Кімом. Ну, будемо вже казати спойлерами, да, коли він не відповідав на ті його е, смски Кіма, і зрозуміло, чому Кім образився на нього. І Тьома поступив негарно, я його не виправдовую, навпаки, я, типу, так само, коли я її писала, я розуміла, що це дуже такий момент негарний з боку Тьоми. Тому книга називається «Майже хороші хлопці», тому що вони, ну, вони не хороші, насправді, вони роблять такі якісь помилки, які, звичайно, здається в дорослому віці, що це тупо робити таке, але в підлітковому, ну, роблять же деякі, ну, реально, тому що тоді все таке гіперболізоване уявлення.
Книга взагалі дванадцять плюс. А, тобто це свідомо було, свідомий був вибір, щоб це саме читали підлітки також, могли читати, могли розуміти, що от є люди різних орієнтацій.
Да, звичайно, це про підлітків і для підлітків, тому що хочеться, щоб вони е, читали такі книги і розуміли, що вони не одні, і е, якби подібні ситуації до їх е, життя також трапляються. Ну і плюс квір-література – це те, що потрібно взагалі не тільки е, якби гомосексуальним підліткам, а взагалі всім гомосексуальним людям, так мені здається, що вона потрібна, ну, тому що якби ми маємо дуже багато книжок про гетеростосунки і не так багато книжок про гомостосунки. Тому я за те, щоб наповнювати ринок квір-літературою якомога більше, особливо якщо з українським сеттингом, це просто неймовірно.
Книжка дванадцять плюс, але там є нецензурна лексика, і там є деякі романтичні описи сцен.
Воно підходить, книга під дванадцять плюс, тому що там немає прям таких відвертих ніяких сцен, ну, саме сексуального характеру, там є якісь натяки, але я б не сказала, що вони там прямо аж якісь такі. А ну, нецензурна лексика, така, діти в дванадцять років її також використовують. Я б не сказала, що це щось таке для них новітнє.
Як складно було, чи легко, можливо, писати а, Від першої особи, від, від хлопця, від імені хлопця.
Перші розділи книги, взагалі перший варіант книги, він був від третьої особи, там було написано декілька розділів, щось розділів шість. Потім я закинула, зрозуміла, що якось не дуже виходить, декілька місяців написала і повернулася вже от, а, з цією, скажімо, книгою, почала писати від першої особи, і мені сподобалося більше від першої особи, тому що я зрозуміла, що у Тьома буде дуже багато емоцій, він буде такий в мене емоційний хлопець, і що від першої особи вийде краще передати це все. Саме моменти е, Тьоми, як, типу, які пов'язані з його е, самосприйняттям його сексуальної орієнтації, то ну, тут же на допомогу мені приходили мої знайомі з гомосексуальною орієнтацією. Типу, те, що дівчина написала про хлопця, мені здається, це якісь гендерні <laughs> стереотипи насправді, з якими ми е, не можемо справитися. Сказати, що якось складно від обличчя хлопця писати, та мені було не складно, тому що мені здається, що людина, вона відчуває однаково, будь-яка людина, як хлопець, так і дівчина.
Скільки взагалі ви над нею працювали?
Я працювала над нею з серпня двадцять другого року по січень двадцять третього.
Тобто потім ви виклали а, книжку на а, платформу «Аркуш», так? І вже потім на вас вийшло видавництво.
Угу. Я виклала в мережу, виклала ще у телеграм-канал, і воно в телеграмі теж доволі добре розійшло, розійшовся сам цей файл. І потім, мабуть, через декілька тижнів, як я виклала, мені написав Ілля Стронговський, це співзасновник видавництва. Я не зрозуміла, що він видавець, а мені тоді писали люди у Телеграмі, деякі писали відгуки. Вони читали книгу, писали мені в Телеграмі, типу, сподобалось, дякую. Я подумала, що Ілля Стронговський – це також просто людина, яка прочитала книгу і хоче написати мені подяки. Я якось не звернула увагу, а потім вже ввечері він мені вже написав, типу, що от хочемо запропонувати вам співпрацю.
А чи очікували ви, що буде такий попит на вашу книгу? Тому що буквально от за перші кілька тижнів продали три тисячі примірників, якщо не помиляюся.
Угу.
І зараз уже знову новий наклад, він вже в продажу.
Е, ну, скажімо так, я, якщо чесно, не думала за те, як вона розійдеться. Чогось я, знаєте, для того, щоб не розочаровуватися, <laughs> я не надіюся сильно. Тому я така, окей, вона вийде і все. Ну, хтось купить, не купить, нічого страшного, я особливо за це не задумувалася. А потім побачила, що вона ж прям так розійшлася, і, звичайно, що це і для мене, і, в принципі, і для видавництва було такою і несподіванкою.
Чи планується продовження історії, чи не планується? Тобто історія завершена?
Ну, я і не планувала, і якось і не збиралася. Я думала, що я хлопців вже написала і відпустила, і якби <clears throat> знову ж таки, хай вони просто живуть собі далі в своєму класному, гарному світі. Треба натхнення на те, щоб написати продовження, а я вже зайнята зовсім іншими думками про іншу книгу. А по-друге, якби я писала продовження, то там би було стільки драми, мабуть, я б вже не писала щось таке лайтове, тому я і не хочу братися. Хай краще вони залишаться щасливими і здоровими, <laughs> ніж я їм щось там понапридумую.
Взагалі, як виникла думка написати роман саме на ел ге бе те-тематику?
Я тоді, коли писала в дві тисячі двадцять другому році, я прям підсіла на ЛГБТ, на квір-літературу, багато її читала і вирішила написати щось своє, то що я вже і до того якби захоплювалась письменництвом. І вирішила написати про квір-людей. І знову ж таки, в моєму понятті, якщо писати про квір-людей, то це, ну, не те, що драма, але воно не може бути легко написано, знову ж таки. Ну, якщо ми беремо до уваги Україну саме, тому що у нас тут є і гомофобія, ми це все прекрасно знаємо, особливо дві тисячі шістнадцятий рік, можливо, зараз вже більш-менш з цим ситуація, хоча, як ми бачимо, останні новини я читала про і побиття людей в Києві, декілька новин я бачила, тому коли мені здається, що ми трошечки просунулися вперед, з'являються такі новини, я розумію, що ми знову кудись назад відкочуємося.
Ви згадали за іншу книгу, над якою працюєте. Це теж буде ел ге бе те ка плюс тематика? Чи...
Е, та, так, там будуть і, ну, там будуть і про гетеросексуальні відносини, і про гомосексуальні відносини книга, але вона якби <laughs> тільки в моїх думках, що поки є насправді. Ну, я вже визначила, чому воно так відбувається, чому я не можу за неї нормально взятися і написати. І це мені так підказали і друзі, про те, що е, коли я викладала майже хороших хлопців, в мене не було е, відчуття такої відповідальності, як в мене є зараз. То зараз, коли вже майже хороші хлопці надруковані, і вони, типу, досягли успіху, ну, скажімо так, відверто. А наступну книгу, яку мені треба написати, я хочу написати ще краще. І я розумію, що, можливо, це не найправильніший шлях, тому що треба писати так, як можеш, а не старатися зробити ще краще. Ну, типу, вище своєї голови не стрибнеш, якщо не можеш. Відповідальність, вона, звісно, тисне трохи на мене.
Як це бути сучасною українською письменницею?
Я себе, е, не знаю, чесно вважаю себе письменницею, якщо чесно, тому що для мене, в моєму розумінні, письменник – це хтось типу Стівена Кінга, там Бернара Вербера, це або Джоан Роулінг, це люди з величезним бекграундом, це люди, які вже написали багато книжок, і у них є якийсь статус. Оце реально, це письменники. Логічно, я письменниця, <laughs> тому що в мене є книга. Але я себе такою не відчуваю. Хіба що, типу, письменниця-початківець, якось так.
А що у вашому житті є, окрім книги, окрім того, що ви любите писати?
Це робота є, працюю за комп'ютером, графічним асистентом. Що ще є? Ну, таке, оскільки я е, зараз живу у Шостці, в мене не так там, там і в мене і немає там знайомих, скажімо так, і друзів, тому що всі мої друзі або в Сумах, або у Києві. Тому я просто собі сиджу вдома, і щоб там е, е, не деградувати, <laughs> чи якось так, не знаю, як сказати, намагаюся щось або читати, або дивитися, якісь там наукові, популярні, хоча б відео. Ну, трохи розширюю свої знання про світ і про оточення.